19 листопада 2015 року о 18 годині 40 хвилин до чергової частини Фрунзенського відділення Національної поліції України в Харківській області надійшло повідомлення від мешканки міста Харкова про те, що у непритомному стані за місцем мешкання вона обнаружила свого співмешканця. Виїздом на місце пригоди встановлено, що під час сна до квартири потерпілого проникли двоє невідомих осіб та почали наносити удари по голові та тулубу, після чого заволоділи майном та побутовою технікою. Вводився план «Спіраль». По гарячим слідам під час відпрацювання території району затримані двоє осіб, раніше засуджені, та вилучені речові докази. Дана подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Проводяться подальші слідчі дії, призначені ряд експертиз. Відносно затриманих осіб підготовлено клопотання до Фрунзенського районного суду міста Харкова з метою обрання міри запобіжного заходу у вигляді арешту.
Нет, не сейчас.
Мы не вовремя, да?
Центр общественных связей наш. Сейчас.
Владимир Викторович, 33 года. С места жительства перебральная кома.
Слышно? А что там у нас? Сейчас, секундочку. Сейчас.
ЗМЧНТ.
Алло.
Ну это тоже, это что?
А?
Виталий.
Да.